Любі учні, запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо великої букви Р, складів і вигуків із нею. Також ми поговоримо з вами про слова назви ягід. Сьогодні на уроці я вам пропоную вид транспорту, яким ми будемо йти через весь урок. А ми поїдемо на сучасному транспорті. Оберіть собі той транспорт, який вам до вподоби. Якщо ви обрали ось такий гіроборд, тоді ви очікуєте гарних знань. Я вам бажаю отримати гарні знання. Хто обрав собі ось такий самокат з сідушкою, вас чекає гарний результат. Хто обрав ось такий крутий гіроборд, вас чекають позитивні емоції. Хто обрав велосипед, вас чекають нові знання. Отже, нові знання ми отримаємо сьогодні. Хтось оновить знання, хтось згадає. Давайте повторимо назви ягід, як вони правильно називаються українською мовою. А наш язичок Балакун вийшов до вас сьогодні, щоб навчити, як правильно казати. Полуниці, суниці, смородина, ожина, білі й червоні порічки, малина, виноград, брусниці, агрус, чорниці, лохина, журавлина. Прочитайте за мною назви цих ягід. Самостійно поставте відео на паузу. Ідемо далі. Прочитаємо тепер назви ягід. Запам'ятовуємо слова, діти, вчимося читати. Обліпиха, суниця, вишня, агрус, шовковиця, ожина, полуниця, калина, лохина, брусниця, порічка, журавлина, виноград, черешня, малина, чорниця, смородина. Молодці! Сьогодні будемо вчитись писати велику літеру Р. Як вона виглядає, ви можете побачити тут. Вона схожа на парасольку, діти. До речі, в слові парасолька теж є звук Р, буква Р. Відкрийте свої робочі зошити на сторінці двадцять дев'ять. Повторимо з вами види з'єднань. З'єднання бувають верхнє, середнє, нижнє. Ще раз повторіть з'єднання тему. Сідаємо рівно-рівно. Зробимо пальчикову гімнастику. Самостійно зробіть. Ви цей віршик знаєте вже на пам'ять. Зробіть самостійно пальчикову гімнастику. І переходимо з вами <clears throat> до роботи в зошиті. Візьміть ручку трьома пальцями і впевнено тримайте свою ручку. Почнемо з парасольки. Намалюємо парасолечці нашій спочатку паличку, ручку. Ось так. А потім намалюємо парасолечці ось так. Саму верхівку та парасольку домалюємо. Так само, як і ця парасолька, пишеться наша буква Р. Вона складається із ось такої палички з заокругленням вліво і верхівки, як у грибочка шапиночка. Паличка з заокругленням і шапиночка. Паличка з заокругленням і шапиночка. Вам необхідно прописати елементи букв. Трошки відпочиньте і стисніть в руці апельсинчик, зробіть фреш. Переходимо на основний рядочок. Починаємо писати букву Р від верхньої міжрядкової лінії, ведемо до нижньої лінії основного рядочка і заокруглюємо вліво. Стараємось писати красиво. Красиво, красиво.
Шапиночки наші. Зверніть увагу, як вони пишуться. Так? Починаємо писати нижче верхньої міжрядкової лінії. І ось так заокруглюємо. У нас виходить такий перевернутий півовал, діти, так? Шапиночка ось ця, перевернутий півовал. Дописуємо до кінця. Так, ідемо нижче і прописуємо букву Р велику. Обережно, охайно пропускаємо місце. І коли допишете цілий рядок, обов'язково знайдіть королеву серед своїх літер. Знайдіть королеву. Підкресліть або намалюйте корону. З'єднання. Дивіться, у літери Р є така особливість. Літера, як і більшість великих букв, так, вона не має елемента для з'єднання. Тобто, щоб поєднати букву Р з іншими буквами, вам необхідно від неї знизу простягнути ось так руку допомоги. І потім прописати букву, яку ви намагаєтесь поруч писати. В даному випадку Рі. Далі подивимось, як прописати Рю. Рю теж буде писатись таким чином, як і Рі. Робимо, протягуємо руку допомоги і пишемо букву Ю. Так. Далі Ро. Ро має ро і ре середнє з'єднання, але все одно нам знизу потрібно простягнути ось цю ніжку. Так? Ось так, знизу тягнемо, закидуємо ніжку, оп, повернулись, повернулись. Так само ре. Середнє з'єднання. Ідемо далі. Зробимо маленьку хвилиночку релаксу.
Молодці, малята, продовжуємо. Допоможемо павучку. А тепер пропоную курочці допомогти знайти черв'ячка.
Ідемо далі і зробимо з вами запис складів. Ра-ра-ра. З великої літери пишемо з вами Ра. Охайно, обережно записуємо ра. Ставимо тире, маленьку літеру Р пишемо. Так, як ми навчились з вами вже її писати, будемо її писати. Ра. І ще раз ра. Ви старайтесь писати гарно. Намагайтесь красиво-красиво прописати. І знак оклику, діти, в кінці. Оп. Пропишіть всі інші склади самостійно. Поставте відео на паузу. Отже, яку літеру ми навчились писати сьогодні на уроці? Велику букву Р. Так, візьміть зернятко, яке вам до вподоби. Якщо вам було просто, тоді це перше зернятко, цифра один. Поставте коментар один. Якщо вам було цікаво, це два. Якщо ви нічого не зрозуміли, тоді напишіть цифру три. Звичайно, я сподіваюся, що ви поставите один або два в коментарі, але якщо вам нічого не зрозуміло, тоді ви можете переглянути відео ще раз, воно доступне. Гарного дня, діти! Чекатиму на ваші роботи. До нових зустрічей!